Ось такі креветки, вони вже готові, от готові вже в магазині. Е, Дуже цікавий спосіб, як би мені кажеться, як вони їх роблять. Я не думаю, що вони їх варять. У мене таке відчуття, що вони їх під сильним, ну, якби тиском і парою. Тому що м'ясо в них таке, знаєте, чисто таке все в них осталося в цьому м'ясі креветочному. Воно таке живе м'ясо, смачне м'ясо, знаєте, не таке сухе. От я коли його їм, мені воно напоминає м'ясо рака, хвост. От я беру його просто в руку, дивіться, потягнула за м'ясо, видно, дивіться, потягнула, і хвостик у мене лишився в руці. Все, трошки сюди солі. І отак. Просто не люблю ні з соусом, чисте, чисте, отак от це м'ясо креветочне. Ну, китайці вміють. От, і зап'ємо зелений чай з молоком. Альтернатива каві. Стопроцентно можна замінити каву.